Що є повернення, повернення якоїсь старої території, ну, тобто тої, що була у нас раніше. Ну, щось нам дадуть таке хороше, не знаю, ракети, танки. Карта тайни, багато просто людей, ну, я би так сказала, не знаходять. Отак от. Ми будемо в кольці, будуть великі бої. Це обман, його дуже тяжело внедрить, на самом деле е, просто люди будуть, ну, тобто юридично воно не має на цьому підґрунтя.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для ютуб-каналу «Прогнози щодня» тарологиня Лана Александрова відповідає, чи будуть масово вручати повістки чоловікам у жовтні, чи будуть взагалі вони онлайн, якими будуть радісні звістки до кінця року та чи має українська влада терміни війни. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Якими будуть радісні звістки до кінця року?
Що є повернення, повернення якоїсь старої території, ну, тобто тої, що була у нас раніше. Ось є повернення, притом, е, ну, це буде така силова кампанія і досить успішна. От. Території, які не пишуть, в мене в картах їх немає, може в когось і пишуть в картах, не знаю, в мене в картах такого немає, я перший раз чую, щоб в мене були території, це треба сідати і отак просто класти карту і там і вже дивитися. Далі, далі. Якась нова територія, е, значить, е, значить, що тут у нас виходить? За, те, за межами нашого міста, ну, за межами не міста, а нашої країни, да, у нас будуть якісь не території, а у нас будуть якісь нові силові, ну, щось нам дадуть таке хороше, не знаю, ракети, танки, ну що, ну, ну якусь таку зброю е, нову, ну, вона дуже сильна, отак скажу. От є от. І це дуже буде неочікувано, одна із стран нам таку на називається. От, є карта перемоги. От карта перемоги і карта перемоги, притом дуже неочікуваної перемоги, але як неочікуваної? Знаєте, якийсь різкий прорив буде. Різкий буде прорив, тим не менше, я би так сказала, ну, у нас все одно будуть, будуть втрати, тому про це не треба забувати. І ми, і ми повертаємо, отут в мене карта Сонця, те, що ми хотіли, те, що нам дає світло, і те, що ми хотіли би сохранити. Давайте на Енергодар подивимося, це ж там ця ЗАЕС стоїть, да? Давайте на неї, бо щось вона мені спала на думку, цей Енергодар. А ну-ка, чи є повернення Енергодара ем, під юрисдикцію України до кінця двадцять третього року? Я вже в двадцять четвертому році просто живу, я оце думаю, кажу, чи це двадцять четвертий рік. Куди торопимося, непонятно. Так, зараз дивимося. А ну-ка, чи повернеться Енергодар до кінця двадцять третього року?
Ні, ще не повернеться. Це не Енергодар, значить. Ну, дуже багато, дуже багато позитивних карт, на... але це не про, не про нього. Ну, щось, щось, щось таке, значить, буде інше, яке нам дуже важливе.
Чи будуть масово вручати повістки чоловікам у жовтні? В яких частинах України вручатимуть найбільше?
Та ні, не буде їх там масово. Не получиться. Ця кампанія провалиться. Ось нема. Я б не сказала, що це масово. Багато я ну, вибачаюся, але карта тайни, багато просто людей, ну, я би так сказала, не знаходять. Отак от. Е, хорошо, повістки на захід України. Е, їздить будуть, їзди, їздить будуть. От, і ще таке враження, що будуть хворим давати те, також, да. От, але небагато. Я б не сказала, що це масово, прям, прям так от всі зібралися. Так, північ. Ні, буде проводитись якась робота, ну ця інформативна робота, от, і вона не, ну, не для Т Ц К вона ось не, не, нема успіха того, який би ми, який би ми та саме. Ось будуть передавати десь м, ті, хто навчаються, да, будуть передавати якусь, і ще що, там є якийсь такий чи закон придумали, чи що, що якщо ти платиш гроші, можеш виїхати за кордон, типа, от, на якийсь період. Е, насправді люди, які звернуться за цією, ну, за цією системою, е, ну, це, ну, в них не вийде цього. Це неправда, їм зразу вручать повістки, я би так сказала. Так. Будуть заманювати, таке враження, що будуть зам-, за-, заманювати на, на ці, на пункти ці, на Т Ц К. Так, це у нас північ, далі що у нас беремо? Схід. Схід. На сході будуть більше давати е, е, цих, ну, повісток, але опять-таки, опять-таки, ну от на сході трошки ситуація буде краща для Т Ц К. Тобто е, десь когось все-таки хтось таки чи сам звернеться, чи вони, е, ну, запросять. Тобто, е, я, я питаю так, тому що масова повістки, ну, в картах це треба, ну, скажімо так, є якісь речі, які треба роз-, розуміти, щоб вони були написані, поэтому проще по-іншому. Ну і у нас виходить, що південь.
Так, так.
Ні, на півдні не будуть масово давати повістки, не буде такого. Єдине, що зроблять, да, виїзд, виїзд, дорога, да, тут можуть вони обмежити, обмежити виїзд людям. От. І у нас центр ще, давайте візьмемо. Бо будуть ждати, будуть в центрі будуть чекати тих людей, хто хоче виїхати за кордон, щоб вони опла-, ну, вносили оплату за те, що, ну, са-, типа, на соответствии цього закону якоби. От, і ждуть, коли ці люди, ну, клюнуть на це. Е, ну, да, тут люди можуть просто самі, грубо говоря, ну, трошки, трошки, е, ну, як би це сказати, лаханутись, отак от. З одної сторони, з другої сторони, в центрі буде багато людей, які самі будуть звертатися, того що, е, ну, є якісь фінансові причини. Отак, це не стільки там про патріотизм, скільки треба людям гроші. Ситуація неоднозначна, не можна сказати, що прямо на вулиці всіх будуть ловити, от, всім вручать, і прямо те саме, і ночні клуби там всі будуть моніторити.
Чи будуть вручати повістки онлайн? Чи буде це мати юридичну силу?
Ні, це обман, його дуже тяжело внедрить, на самом деле, е, просто люди будуть, ну, тобто юридично воно не має на цьому підґрунтя.
Чи вдасться окупантам захопити ще хоч метр нашої землі?
Ну, їм дуже хочеться, дуже хочеться. І таке враження, що хочеться туди десь, ну, десь там, де є вода. Тобто це, скажімо так, або сторона Херсон, да, туди, ну, то есть там, де ближ, бли-, ближе к морку, або сторона, або сторона, отут мене, ну, цікавить оця сторона Нікополь, поняли, там коло Енергодару. Дивіться, буде дуже велика, дуже велика, ось і тут карта кольця, і тут карта випадає, да? От, але вон, буд, ми будемо в кольці, будуть великі бої, буде велика ця, но я поки не бачу, зараз, підождіть, до кінця докладу. Ні, наші хлопці втримають. Наші хлопці втримають. Але будуть дуже сильні бої. Десь в якомусь місті будуть сильні бої, їх прям це кільцо можуть оточити, і їм буде важко, дуже важко. От. Але і окупантам важко прорватися, от в чому фішка. Тобто наші стоять, ну, ну, м, чим, чим довше е, наші е, ну, ві- воїни воюють, тим більше у, на, у них є досвіду і повишається майстерність, отак скажу. І вони вже можуть, у нас менша армія, чим у них, але е, наші військові, вони от цією меншою кількістю все одно можуть втримувати ворога і не пропускати його далі. Отак.
Яка зараз ситуація на Харківщині?
Ну, дивіться, люди, люди, люди перебувають в ілюзіях. Це карта ілюзій. Ми думаємо, о, як це, притом ілюзії дуже радісні, такі ето. А от наша влада, Вони розуміють, стає ясно, що там ідуть важкі бої. Тобто тут по п'ятерки жезлов люди, ну, наші хлопці воюють. І ще що, і ситуація, коли якогось населеного пункту, отак колеблеться, то відійшли, то підійшли, то да, то ні, отак от якось скажемо. От, тим не менше, тим не менше, е, десь наші хлопці будуть відступати. Притом відступати або від, е, у них закінчується зброя, тому що дев'ятка пентаклів – це про зброю, це про снаряди, про, про щось таке. Так, далі, що тут у нас? Що тут у нас? Немає, немає зброї і, на жаль, просто їм нема чим воювати. Но все одно йдуть обстріли і все одно це ще не кінець. Тобто є карта, ось, є карта уходу, відступлення від чого-то. Це не населений пункт, але це якісь, якесь місто, якесь місто, яке важливе в якому-то чи то фінансовому секторі воно важливе, чи то воно важливе в бойовому секторі, щось от таке. І це місце вони е, мусять для збереження людей, вони муситимуть без бою залишити його. Не знаю, може якийсь там вузол якийсь железнодорожний, може там якісь, а, якась оборонительні споруди, щось, щось, щось отаке.
Чи має українська влада терміни війни?
Я хочу сказати, їм, їм ось якісь дають е, бумаги, документи, можливо, це працюють якісь іще інші там служби розвідувальні тощо, і вони розуміють, що кінець не скоро. От, тобто, і ще що, е, ось, о, ось о, така от карта говорить про те, що я не знаю, куди мені діватися. Чому? Тому що ми залежимо. Ось о, є карта залежності. Ця карта залежності, яка говорить про те, що ось о, світ втомився і світ вже не дуже хоче нам допомагати. Нам дають допомогу не таку велику, як то ми хочемо. Рицар, це рицар Пентаклі, це да, дається, але це не вся та допомога, якої би ми просили для того, щоб ми закінчили війну. І тим не менше, тим не менше, ось о, наш президент постійно їздить, дивіться, тут як карта хорошо показує, дорога, да, от, наш е, президент, і він їздить, але йому дають трошечки, трошечки грошей. Соответственно, понимания окончания війни немає. Тобто положення двояке, бо залежить іще ось від, від ще якихось країн залежить, ви розумієте в чому? Поэтому, якщо ми спитаємо, ось кінець, карта кінця, а ось карта важкості, тобто наша влада не знає теж, коли ми закінчимо цю війну.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!